Центр надання адміністративних послуг повідомляє, що з 1 жовтня управління Пенсійного фонду України почало нарахування житлової субсидії на опалювальний період 2023-2024 років. Громадянам, які не зверталися для уточнення інформації щодо призначення житлової субсидії на неопалювальний період, рекомендуємо звернутися до управління Пенсійного фонду України. Слід звернутися орендарям житлового приміщення, внутрішньо переміщеним людям, сім'ям, яким субсидія була призначена на фактично проживаючих в помешканні людей, та сім'ям, в яких відбулися зміни у складі протягом останнього року. Заяву можна подати до ЦНАПу або Пенсійного фонду. Декілька місяців тому волонтери оголосили в Олександрії про збір пластикових кришок. Пункти прийому розташовувалися в закладах освіти. Разом вдалося зібрати 400 кілограмів. Пластик відправили до Одеси представникам громадської організації «Місто майбутнього». В акції «Пластик рятує світ» взяли участь декілька міст. Вже зібраний здали на переробку, а за виручені кошти вже замовили за кордону і привезли до України два безпілотники. Розмах крила високотехнічної пташки 2,3 метри. Куди й кому передадуть – військова таємниця, зауважили одесити. В Олександрії чоловік отруївся дикорослими грибами. Це другий випадок отруєння грибами на Кіровоградщині за 2023 рік, повідомила головна санітарна лікарка Надія Оперчук. 42-річний житель Олександрії їв суп із дикорослих печериць. Нині чоловік у лікарні. Його стан середньої важкості, сказала санітарна лікарка. Про ймовірність перейменування міста Олександрії говорили на засіданні громадської ради 18 жовтня. До складу ради входять голови та активісти місцевих громадських організацій і релігійних громад, а також голови міських профспілок. Члени громадської ради одноголосно підтримали рішення про недоцільність перейменування Олександрії через відсутність обґрунтованих доказів зв'язку назви міста з іменем російського імператора. У ході засідання присутні також ознайомилися з інформацією про громадські обговорення, які нині тривають в громаді щодо зміни назв топонімів. 30 жовтня розпочнуться канікули в олександрійських школах, повідомила прес-служба міської ради. Із 30 жовтня в усіх загальноосвітніх закладах громади розпочинаються осінні канікули. Триватимуть вони 2 тижні, до 12 листопада включно. Дитячі садочки та заклади позашкільної освіти у цей період працюватимуть у звичайному режимі. Волонтери оголосили черговий збір на авто. Координаційний центр волонтерів Олександрія збирає на 26 авто для розвідників. Автівка хлопців підірвалася на міні. На щастя, хлопці живі, а от машина ні. Потрібний повнопривідний бус знайшли. Ціна 185 тисяч гривень. Реквізити на сторінці координаційного центру та волонтерки Ксенії Штепи-Ходи.